Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо знову розмовляти про можливі airdropи та винагороди. Сьогодні в нас на черзі ZetaChain, як ви вже зрозуміли з цього відео, з назви його. Це вже друга частина. Перша частина у нас на основному каналі, вона ось тут знаходиться. Про ZetaChain я тут вже розповідав. І, власне, на цю частину буде посилання під цим відео. Ви зможете вже там подивитись. Зараз знаходжу де. Ось, власне, 2 місяці тому zetachain testnet. 1,1 мільйона юзерів було. Тому перша частина в описі під відео. Якщо не знаєте, про що йде мова, то можете, в принципі, поставити це відео на паузу, подивитись те і потім продовжити. Так от, я робив пости в телеграм-каналі. Давайте перейдемо так, як я все тут підготував. І зробив такий невеличкий апдейт. Я прошу, будь ласка, хто там є можливість подивитись те відео, ось те минуле, частину 1. В кого є можливість подивитись те відео, я просто боюся, що котик пригне в мене. Хто має можливість подивитись те відео, нам треба там 1000 переглядів на роль контриб'ютора в Crew3, про який я розповідав. Тому, будь ласка, перегляньте його. Ну і бачимо, що я зробив пост з тестнетом. Я кілька аккаунтів, звичайно, заготовив на це. Пост з Crew 3 і пост з цими баджами OAT. І ще там кілька баджів залишилось. Звичайно, я в телеграм-каналі цього разу уже залишив таку цілу інструкцію. Якщо подивитись, ага, є вона. Zeta Assimilated 101 роль для гільдії і Zeta Assimilated 201. І для цього є дві Google форми, ви їх заповнюєте. Ось відповіді є в телеграм-каналі, власне, посилання всі будуть під цим відео. Ви їх заповнюєте, через кожні 12 годин тут оновлюється, що їх можна забрати. І далі в них є гільдія. Я не буду зупинятися, я думаю, що баджі ви, в принципі, розберетесь, як забрати. Тут залишити свій гаманець і подавати відповіді. І потім в гільдії ви ось Zeta Assimilated, бачимо, так, одразу роль забираєте. Zeta Knight це Assimilated Beta Tester роль і Zeta Supporter. Але треба ж, є ще можливість у вас змінтити в гільдії GUILD PIN. Мінтиться з Metamask, з гільдії, і вам потрібно заплатити один матік. Тепер, після того, як ми, в принципі, ось все зробили, давайте так потихеньку будемо розмовляти про те, що нас може чекати від ZetaChain. В першу чергу testnet. Дуже багато людей, зрозуміло, що всі не отримають, мабуть, винагороди. Можливо, я так думаю, що в липні, десь в серпні буде token sale на CoinList. Ось у мене такий ранг 6942 на основному аккаунті. Звичайно, я пропускаю часто. Тут можна ж отримувати поінти ці, робивши свапи якомога частіше, там і більше раз в тиждень, там, мабуть, можливо. Але я минулого літа, в кінці минулого літа тільки приєднався до ZetaChain, тому, ну, можна було тут набити більше, але, ну, не знаю навіщо. Звичайно, і реферали щось дають, і, звичайно, і інші аккаунти я трохи прокачував, і реферали на інші аккаунти собі наганяв, тому що, можливо, нам щось дадуть за це, можливо, ні, не знаю. І одне, що можу сказати, якщо ще зараз хочете гнати рефералів, то тут же потрібно, щоб аккаунту було мінімум один місяць. А щодо ось цих усіх баджів, що тут є, що тут залишились, стосовно баджів, то не знаю, чи всі вони і досі актуальні. Ось єдине, що не перевірив, то це наскільки актуальні баджі у нас. Так. Ось у нас. Ну, вони ще всі, мабуть, актуальні. Так, вони всі актуальні, тому просто збираєте ось ці баджі. Ну, там ще будуть ті, які відкриються потім, але гільдія, баджі, Crew 3. В Crew 3 там, в принципі, ну, потрібно старатись для того, щоб щось вийшло з того Crew 3. Я не знаю, ну, я хочу роль контриб'ютора, єдине, що таке мене цікавить. І, в принципі, там далі вже для мене закінчується те, що можна таке поробити. Ну, не знаю, давайте зараз собі нагадаю сам. Ну, ось відео треба зробити, і буде роль контриб'ютора. Можна ще відео в TikTok. Ось щоденний claim. Ну і, в принципі, все. Тут, тобто тут такого нічого не можна добитись. Бачимо, що в мене ranked 3456, що непогано. Тому робимо висновки із Зети. Що можна сказати на 100%? Що від Зети щось буде. От несумнівно, якщо ви приймали участь в тестнеті, Отримували ролі в гільдії, робили Crew 3, отримували баджі, несумнівно, щось на вас чекає, і я думаю, що щось нам дадуть за це. Тому перейматись за це, гадати скільки, що там, просто робите, робите на один аккаунт, женете один, робите там умовно на 3, 5, 10, 20, робите 3, 5, 10, 20. Це вже на кожного вибір, хто які пріоритети розставляє. Тому ось так, я показую, що з цього аккаунту все добре, абсолютно все забрано, все чудово, я не сумніваюсь в тому, що щось мені вдасться забрати. Ось ці ASSIMILATED за допомогою квізів отримати, Zeta Knight за допомогою цього GUILD PIN. Все це чітко робиться. Zeta Supporter там взагалі, мабуть, легко забирати. І гільдія Member, розумієте самі. Тобто все можна тут зробити, все в Discord отримати, всі свої ролі і претендувати потім на airdrop. Тому не опускайте руки, хто хоче піднабити собі, ну, можливо, вже й пізновато, але в будь-якому випадку ще ніяких анонсів не було, тому я, в принципі, вважаю, що ZetaChain ще актуально. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео, переходьте, вся актуальщина зібрана в постах, все в нас гарно упаковано, і мені подобається, як відпрацювали з Зетою, ніби мало що навіть пропускали. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм. Всім гарного заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення.